Насамперед, зміна транспорту. Мешканці львівського геріатричного пансіонату прямують із звичайного автобуса у чудо-потяг. Попереду всіх чекає годинна оглядова екскурсія містом Лева. Найвизначніші локації – оповиті легендами вулички, розкішні храми та видатні постаті. Про все це розповідає аудіогід.
Вгорі атик оздоблений скульптурною композицією «Опікунчий дух Галичини». Постаті символізують Галичину, Дністер і Віслу.
Оскільки екскурсія не просто розважальна, але й пізнавальна, вражень у мандрівників вдосталь.
Я з Києва, я ніколи не була у Львові, і мене воно ну якось м- зачепило.
Дуже чудово. Давно ми такого не бачили. Дуже багато є дуже цікавого, так що дуже враження дуже чудові.
Мені все подобається. Центр обов'язково, так що все класно. Супер, поїздка супер.
Таку поїздку цьогоріч організували вперше, але...
Ми плануємо робити такі акції частіше і, можливо, розширювати горизонти і можливості, і їхати в інші наші комунальні заклади, щоб люди побачили щось нове поза стінами закладів, в яких вони перебувають.
Додам, що в подорож чудо-потягом сьогодні вирушило тридцять п'ять мешканців Львівського геріатричного пансіонату.